Всім привіт! Маємо в продажі Audi A4, авто свіжопригнано з Німеччини, вже зареєстровано на український облік. Це у нас 2007 рік, 2 літра бензин, механічна коробка передач, 5 ступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, весь в рідній фарбі. Дивіться стан кузова на оригінальних легкосплавних дисках. Чистенький ціленький багажник, шторка, сітка. В комплекті аптечка, знак аварійної зупинки, жилетка, кришка багажника без пошкоджень. Стан салону. Салон в збереженому стані, без пропалів, килимки на місці, стеля також чистенька, ціленька, карти не провищі. Пробіг даного автомобіля 197 тисяч кілометрів. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також можлива доставка по Україні.